Друзі, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзяки, як і очікувалося, ціна на наше українське зерно, пшеничку, ячмінь пішла вгору просто бешеними такими ритмами. І, мабуть, я думаю, що ще буде підійматися, тому що зараз уже, друзі, в місті Самар можна продати пшеничку фуражну, друзі, по 7900, розрахунок одразу по виїзду. Так що, в принципі, ціна на пшеницю дуже приємлива. Також, друзі, можна за другий клас уже здати 8600, за третій клас 8400 і фураж 7900. Це реальні ціни, друзі, на сьогодні, які є. Так що багато, звісно, бариг, які рубають людей по повній катушки. І в людей, як то кажуть, безвиход, то люди продають і без вибора остаються, як би так сказати. Є багато, що треба кошти одразу і здають. Якщо одразу здавати, друзі, ціна 7400, 7500. Ну, це наша сторона. Сторона Дніпра, звісно, туди можна по нормальній ціні здавати. Потім, друзі, по ячменю. Ячмінь зараз беруть також в місті Самар по 8 тисяч, але є вже пробита інформація, що ячмінь зараз вже ціна 8600, 9 і його немає. Так що по ячменю будуть дуже багато запитань. Хто має ячмінь, притримайте. Я думаю, ви підіймете, як то кажуть, маленький джекпот, тому що його немає, а ціна буде, і причому по всій Україні ячменя мало. Так що по ячменю зрозуміло. Переходимо, друзі, далі. Українське чорне золото, тобто соняшник. Соняшник, друзі, піднявся в ціні. Є два таких хороших варіанти. Перший Павлоград. В Павлограді ціна, друзі, на соняшник 21 тисяча. Базові показники 58,3. Також, друзі, Юрівський район. Базові показники 58,3, ціна 20 600. І Юрівський район 48,8,3, ціна 19 800. Отакі, друзі, ціни на сьогоднішній день. Підписуйтесь, будь ласка, на канал Шалений тракторист, ставте вподобайку, слідкуйте. Все буде добре. Всім бажаю гарних цін, гарних врожаїв, здоров'я, успіхів. І щоб все було добре. Всім пока-пока. Підпишіться, будь ласка, на шаленого тракториста, поставте лайкосик, і все буде добре.